Друзі, наступного тижня розпочнуться обговорення деталей щодо припинення вогню. Про це після переговорів України і США у Джидді заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, під час зустрічі української і американської делегації обговорювалися різні варіанти гарантій безпеки. За словами Єрмака, далі Сполучені Штати Америки мають обговорити із російською стороною пропозиції, напрацьовані під час вчорашньої зустрічі. Під час переговорів у Саудівській Аравії Україна заявила про готовність запровадження 30-денного режиму припинення вогню за умови, якщо Росія також буде його дотримуватись. Також стало відомо, що безпекова допомога Україні від США уже відновлена.
Дійсно, там прописано, що Україна готова прийняти у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів для того, щоб почати дійсно готуватися, готувати якийсь вже більш важливий документ, готувати перемовини. Американські партнери будуть вже говорити з російською стороною про те, що ось, будь ласка, є можливість для того, щоб рухатися вперед.
Today, we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and into immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation.
Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме припинення вогню та негайні переговори щодо припинення цього конфлікту таким чином, який є тривалим і стійким, враховуючи їхні інтереси, безпеку, їхню здатність процвітати як нація. Тепер, сподіваємося, ми передамо цю пропозицію росіянам, і ми сподіваємося, що вони також скажуть так.
Now, hopefully we'll take this offer now to the Russians, and we hope that they'll say yes, that they'll say yes to peace. The ball is now in their court.
Вадим Денисенко, політолог, доєднується до нашого ефіру. З ним будемо обговорювати цю тему. Зокрема, доброго дня, слава Україні! Дякуємо, що ви з нами, пане Вадиме.
Героям слава, вітаю вас.
Я хочу розпочати нашу бесіду з вашого допису в соціальних мережах, але з допису, який ви зробили ще перед самим початком переговорів вчорашніх в Саудівській Аравії. Ви написали, що цей вчорашній день, можливо, буде одним з визначальних днів нашої історії, від якого буде залежати те, куди і як поверне наша історія і наша країна. Це ви писали перед початком перемовин. Станом на сьогодні вже пройшло більше 12 годин після їх закінчення. Чи щось змінилося в вашій думці стосовно історичності цієї зустрічі і цих переговорів?
Ну, її історичність справді полягала в тому, що дуже рідко, коли трапляється другий шанс розпочати, по суті, з нуля переговори після всього того, що відбулося в овальному кабінеті Білого дому. І те, що нам вчора вдалося сісти за стіл переговорів, те, що переговори, попри те, що вони тривали неймовірно довго, більше 8 годин, <clears throat> вдалося вийти на якийсь Зрозумілий результат, який багато в чому об'єднав більшість українців, це, звичайно, величезний плюс. Але ми повинні розуміти, що все, що відбулося вчора, це насправді початок переговорів по суті. Тобто до цього моменту ніяких переговорів по суті не було. З вчорашнього дня де-факто розпочалися реальні переговори про можливість миру, перемир'я, поки що тяжко про це говорити. І <clears throat> станом на зараз насправді дуже важливо це те, що ми йдемо в спільному фарватері на цей момент, як мінімум, із Сполученими Штатами Америки. І, по суті, м'яч на стороні у росіян. Путіну буде неймовірно тяжко сказати ні на цю пропозицію. Ну, по суті, це буде пропозиція від Дональда Трампа, тому що вже анонсовано, що 14 числа відбудеться телефонна розмова Трамп-Путін. І наступного тижня і російська, і американська делегація їде до Москви. Тобто в даному випадку, <clears throat> якщо Путін говорить ні, Трамп уже де-факто попередив, що він тоді буде достатньо різко нарощувати санкції, пов'язані із експортом російської нафти. Тому з цієї точки зору на першому етапі, да, справді вдалося зробити те, що і планувалося. Далі починаються, ще раз повторюся, переговори по суті, які будуть дуже складними. Ми будемо жити в неймовірних гойдалках, і в щоденному форматі ми будемо по кілька разів на день чути історію про те, що США нас зрадила, Європа нас зрадила, потім навпаки Європа і США нас підтримали, і навколо цього будуть будуватися маса конспірологічних теорій. Плюс я впевнений, що росіяни максимально зараз посилять інформаційні атаки всередині України.
Угу. Ну, заяви зроблені. Звісно, чекаємо на відповідь від Росії терористки. Поки що єдине, на що спромоглися, це сказати про те, що формування позиції Москви буде відбуватися не за кордоном, тому варто слідкувати за новинами з Російської Федерації. Ну і станом на сьогодні є основне питання, чи погодиться Путін і Росія на це припинення вогню, чи не погодиться. Я розумію, що передбачувати дуже важко, але які є аргументи за і проти?
Ну, головний аргумент за це страх посилення <clears throat> санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Насправді ми повинні пам'ятати, що 27 березня – це день, коли вступають в дію попередні санкції, які були введені ще Байденом, і при виконанні цих санкцій, без введення навіть нових, російський експорт нафти може обвалитися на 15%. Тобто це не смертельно, але це дуже болючий удар. Плюс, давайте не забувати, що з квітня місяця, по суті, припиняє дію угода ОПЕК плюс про скорочення видобутку нафти І країни Перської затоки починають, перш за все саудіти, починають, судячи з усього, достатньо активно нарощувати власний видобуток і почнуть точно конкурувати з росіянами на китайському і на індійському ринках. І це, звичайно, не може не впливати на Путіна. Плюс <clears throat> не треба забувати, що ключова задача Путіна – це зняття санкцій. Що буде робити Росія і до чого ми повинні бути готові? Вони будуть пробувати розторговувати примирення Ірана і Північної Кореї в обмін на певні поступки з питань України. Оце наша найбільша на сьогоднішній момент, можливо, точніше, от найбільша або одна з найбільших загроз, які нас чекають найближчим часом. Ми повинні просто дуже чітко розуміти, що нам терміново треба виходити за межі глобусу України і розуміти, що зараз гра буде переноситись на кілька шахових дошок, де ключовими буде, звичайно, Іран і Північна Корея, але також буде Латинська Америка, Венесуела, перш за все. 100% буде <clears throat> задіюватись Африка, а точніше країни Сахель. Нагадаю, що, в принципі, дружній до Росії Нігер – це більше 50% запасів світового урану. І так далі, і так далі. Нам просто чітко треба розуміти, що це питання буде не Росія-Україна, це буде питання, в якому Росія буде пробувати розторговувати багатьма країнами і своїми впливами на ці країни.
Пане Вадиме, а ми от бачимо реакцію світу на події у Джидді. Європа в основному оплесками зустріла, ну, якщо фігурально висловитися, те, що вчора відбулося. А на вашу думку, як відреагує Китай на цю ситуацію? Це буде мовчазна згода, чи Китай якось по-іншому може відреагувати? Долучиться, наприклад, до Росії, доєднається?
Ну, я схиляюсь до того, що Китай приєднається, точніше, почне грати в цю гру на наступному етапі. Тобто, в принципі, зараз вони подивляться, <clears throat> вони точно не можуть. Ну, зараз, ви розумієте, фактично нема в світі країни, яка може зараз публічно сказати: ні, нам не подобається 30-денний мир. Тому Китай прекрасно це розуміє, і Китай не буде грати в цю гру. Але на наступний понеділок, наприклад, анонсована зустріч заступників міністрів закордонних справ Китаю і Росії з приводу іранської ядерної угоди, наприклад. Тобто, в принципі, Китай буде грати теж на багатьох дошках, але я впевнений, що до питання України він буде приєднуватися, але на наступному етапі, коли вони подивляться, куди розвертаються події, як вони розвертаються.
Почули, пане Вадиме, дякуємо за коментар. Політолог Вадим Денисенко був на прямому цієї миті.